Доброго дня, діти! Давайте з вами разом послухаємо віршики про зиму. Зима. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Кіт. Перший сніг на землю ліг. Кіт по снігові побіг. На снігу лишив сліди, щоб по них назад прийти. Та поки він десь гуляв, сніг на вулиці розтав. Ялинка лісова. Цвіте, горить, красується ялинка лісова, стрибає сірий зайчик та пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. Перший сніг. Перший сніг, білий сніг, скрізь заметами заліг. Скочив песик наш кудлатий в кучугуру біля хати, покрутився, в диві став і на білий сніг гав-гав. Сніжинки. Сніжинки з хмар повільно літали, сніжинки повільно у небі кружляли, а потім тихенько спустилися до ніг і землю закутав білесенький сніг. Новий рік. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сіють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Сніжинки мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі маленькі сніжинки і ще дві сніжинки, а разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Ну що, діти, сподобалися вам віршики про зиму? Ви у мене молодці. До побачення!